В ефірі передача «Особливе» про особливі події і факти в Україні і світі. Сьогодні двадцять друге вересня. Саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних представників України, як філолог-славіст Олександр Потебня, художник Микола Мурашко та голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров. Саме цього дня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року була утворена Житомирська область. В календарі ООН День відмови від автомобільного транспорту, в державному календарі День партизанської слави. А до Нового року рівно сто днів. Серед найбільш резонансних подій вчорашнього дня – тріумфальна зустріч у Києві українських паралімпійців, які здобули на Олімпіаді в Бразилії сто сімнадцять медалей і третє командне місце, поступившись лише збірним Китаю і Великобританії. І до інших особливих подій в Україні і світі. Президент України Петро Порошенко виступив у США з трибуни ООН з аналізом агресії Росії проти України. Росія пригнала на фронтовий Донбас залізничні платформи з танками і двісті двадцять тонн боєприпасів, а Європарламент заборонив своїм депутатам відвідувати український Донбас через воєнну небезпеку. У Москві захопили культурний центр України, його керівника не пускають на робоче місце. У Києві з нагоди Міжнародного дня миру пройшов масштабний марш миру. Міністерство фінансів спростувало інформацію про те, що меморандум з Міжнародним валютним фондом вимагає від України підняти пенсійний вік. Наступного року випускні іспити в школах України пройдуть у формі зовнішнього незалежного оцінювання. Засновник Фейсбуку Марк Цукерберг виділить на боротьбу з хворобами три мільярди доларів США. Сьогодні день народження Житомирщини. Утворене тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року разом з кількома іншими областями, вона пройшла відтоді непростий шлях до нинішнього статусу одного з найбільш нестандартних регіонів держави, відомого не лише своїми унікальними корисними копалинами та Уралом в мініатюрі, а й унікальними людьми, серед яких було чимало велетів духу. Споминаємо сьогодні усіх, хто віддав своє життя за волю і свободу рідного краю, хто й нині боронить українську землю від російських зайд, хто вперто вірить у наше достойне майбутнє. І ще про резонансні події у нашому краї. Житомирщина відзначає сто п'ятдесятиріччя утворення обласної наукової бібліотеки імені Олега Ольжича. Оголошено конкурс на здобуття літературної премії імені нашого земляка, поета Василя Юхимовича. На потреби Житомирського центру захисту тварин інвестори виділили один мільйон гривень. Післязавтра в Житомирі відбудуться святкові заходи з нагоди Дня українського коня. І, як завжди, обласне суспільне телебачення провело чергове опитування земляків і отримало наступні відповіді.
Чи користуєтесь ви субсидією?
Я нет.
А ви зверталися?
пятьдесят, нет, пятьдесят процентов я плачу, так как э, муж военный был. Вот мы,
А ви?
То же самое.
она тоже.
То же самое.
Я не знаю, или это э, будет решением проблемы, но газ будет, опять же, будет очень дорогой. И проблема это не решит. Люди сейчас перешли многие на твердое топливо. Вот это да. Сейчас многие перешли, кстати, у меня у брата автомобиль есть, был газ по семь гривен. А сейчас газ стал тринадцать гривен на автомобиль. Потому что все перешли сейчас на газ. А газ уже сейчас хотят приравнять к бензину. Будет до двадцати гривен газ.
Попит диктує ціну, так?
Да, конечно.
Чи користуєтесь ви субсидією?
Ні, я не користуюсь.
Ми не, вам, вас не виходить, чи ви просто не звертались?
У нас не виходить.
Мої батьки користуються.
І наскільки це, це допомога?
Е, Для пенсіонерів це дуже допомагає, оскільки якщо, якщо пенсіонер не отримує субсидії, він е, поставлений на межу виживання. Е, Це, це раз. Але я вважаю, що субсидії – це всього-навсього подачка, за допомогою якої розкрадаються кошти з державного бюджету. На, дан- на нинішній момент, в принципі, ціни, я вважаю, не обґрунтовані на енергоносії, оскільки е, у нас є в- великий перепад е, між цінами на енергоносії і рівнем заробітної плати, яка виплачується е, на наших, в наших е, працюючих підприємствах. А це, в свою чергу, і е, веде до того, що і менші е, ви- виплати пенсій та соціальних е, е, виплат.
Користувалася субсидією.
Користувались. На вашу думку, це допомога у, при таких великих?
Звичайно, це ж дуже допомога. <clears throat> Мені дали дуже хорошу субсидію. А з першого червня я взяла довідку, чоловік служив у міліції, що він є ветераном, учасником війни, і мені дали п'ятдесят відсотків скидку. І я написала в відділ субсидій, що мені припинили виплату субсидій. Тепер я буду користуватися цією пільгою.
Субсидії не користуємося, звісно, дуже відчутно для сімейного бюджету, тому що значно зросли. Поки тянемо, казав. Надіємося, звісно, на краще, що буде, але поки маємо те, що маємо.
Ще одна небуденна для Житомира подія. В місті відкрився центр захисту тварин. Репортаж про цей притулок.
Поступово з будівельними роботами змінилися і функції притулку. Керівництво міста спільно з волонтерами та благодійниками дійшло висновку, що є потреба не просто забезпечити дах над головами тварин, а розширити діяльність даного закладу. Так виникла ідея створити Центр захисту тварин.
Наше государство сделало заявление, что мы движемся в Европе. В Европе есть определенные ценности. Ценностями являются отношение государства э, к детям, э, к пос- э, к жителям преклонного возраста и к животным. Поэтому я взялся за один из этих проектов, конкретно помощь животным. Мы открываем не приют, чтобы свезли сюда всех в Житомир, а открываем центр помощи животных.
У центрі захисту тварин проводиться регулярна стерилізація безпритульних чотирилапих, реабілітація тварин, які потребують лікування, діє притулок для тварин-інвалідів, працює ветеринарна клініка, готель для домашніх улюбленців та виконуються ще багато інших функцій.
Як лікар ветеринарної медицини я впевнена, що у нас вже не буде більш ніяких негативних випадків, коли безпритульні тварини будуть дошкуляти нашим громадянам. Надіюсь, що цей проект буде працювати довго, а результати його будуть на всю Україну.
І також в Європі.
Ваше місто має стати прикладом для всієї України, зазначила на відкритті центру голова проекту міжнародної організації «Чотири лапи Інтернешнл» Анка Томеску.
Якщо всі мери зроблять таку ж саму величезну роботу, яку ви провели, то тоді ми будемо жити в кращому світі для людей і для тварин.
Директор центру Олександра Мельник, яка вже кілька років разом з волонтерами опікується безпритульними тваринами міста, подякувала волонтерам та меценатам за допомогу в створенні центру і нагородила їх почесними дипломами.
Житомира – це велика справа, і дай Боже, щоб воно розвивалось і е, надавало життя цим тваринам, які сьогодні беззахисні.
На урочистому відкритті був підписаний договір про співпрацю між містом Житомиром та благодійним фондом «Чотири лапи». А залишити заявку на стерилізацію безпритульних собак житомиряни можуть за номером гарячої лінії п'ятнадцять вісімдесят або зателефонувавши за номером п'ятдесят п'ять двадцять нуль двадцять. Анжеліка Нестерчук, Максим Возний. Новини Житомирщини.
І трохи незвичайного. Вчені б'ють на сполох через інтенсивні втрати льоду в Антарктиді. Протягом останнього часу його площа зменшилася більш як на сто п'ятдесят квадратних кілометрів. Це означає, що лід розтаяв і поповнив запаси Світового океану, що посилює процес глобального потепління. Його незвичні наслідки на клімат вже починають відчуватися у багатьох країнах, зокрема й нашій Україні. За прогнозом науковців, уже в найближчі десятиліття море може затопити значну частину приморських міст Європи, Америки, Африки та Австралії. Це була передача «Особливе» про особливі події і факти, яку дублює наш сайт ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Бережіть себе та Україну. До завтра.